Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас субота, виходить, дуже грішний праздник. Грандіозної роботи такої не робимо. Так як учора, друзі, неждано-негадано в нас відбувся забій кабанчика. Планували той забій на сьогодні відкласти, але так як праздник, прийшлося вчора прибирати кабанчика, так як зібрали замовлення на всю продукцію зі свинини. Також, виходить, сьогодні встали дуже рано, там начало п'ятого ранку, поки все попакували всю нашу продукцію. Зараз ставлю кадри, покажу, як у нас продукція виглядає, точніше, як ми розвозимо свою продукцію по місцевості. Так, ну що ж, виходить, вчора відбувся у нас забій кабанчика, вже не став знімати відео, так як подібні відео є на каналі. Сьогодні з самого ранку, в 4 ранку встали, зайнялися пакуванням наших замовлень. Все виглядає у нас таким образом. Це, звичайно, не всі замовлення, це ті замовлення, які зараз будуть їхати по нашому селові. Люди замовили дуже багато продукції, перед Паскою замовлень багатенько і потрібно його все, друзі, виконувати. Зараз розвозимо бистренько цю всю партію по нашому селі і потім грузимо, їдемо на район. Тут різна в нас продукція, і сира продукція, і готова продукція. Все виглядає, друзі, в нас таким образом. І зараз уже всі замовлення порозвозили. Зараз потрібно навести порядки в нашому господарстві. І хочеться показати вам одну із своєї роботи, точніше, над чим я працюю останнім часом. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, замовлення вже всі порозвозили, приїхали додому, переділися в робочу одежу і будемо зараз приступати до наведення порядків наших поросят. Багна намісили доброго, вчора також забігалися по роботі, не прибрали. Сьогодні двойну роботу будемо робити. Наведемо порядки в малишів, попідстеляємо їм тирсу і йтимемо до наших свиноматок. Трошку вже ціна на малих поросят піднімається. Люди вже хочуть тримати поросят. Скажу, що поступають вже такі певні дзвіночки, чи будуть поросята в наявності, чи не будуть. По цінам скажу, що це по місцевих оголошеннях дивлюся, люди продають від 2,5 до 3 тисяч гривень за одне поросятко. Подивимося, що воно в подальшому буде. Жива вага також потрошку піднімається, ну, в подальшому воно все, друзі, покаже. Можливо, це трошки місяць-другий перед святами воно все Підніметься, а потім знову впаде, нікому воно нічого потрібне і не буде. Ми цих поросят не спішимо продавати, будемо їх годувати до хорошої такої ваги, щоб потім його все переробляти на нашу домашню продукцію. Все, 5 минуточок і вже чистота, порядок у наших поросяток присутня. Давай, тікай. І все. Тікайте. Тікай, тікай, тікай. Так, у нас тихий час, трошки погодували їх в обід і відпочивають. Порядок більш-менш навели, водичку замінили. Із поросятками нашими, друзі, порядок, ідемо працювати далі. Так, ну що, коптилочка наша вже повністю, точніше, раствор висох. Робота в нас вже основна така зроблена. Певні робочі моменти тут є, потрібно його проштукатурити, часу на все не вистачає, найближчим часом обов'язково зробимо. Зараз підемо, покажу, якою роботою займаюся. Це також зв'язано із нашою коптильнею. Як сьогодні, друзі, свято, точніше праздник дуже грішний, і ми фізичну роботу таку велику не робимо. Зараз покажу вам, якою справою займаюся. Це в нас будуємо каркас на нашу коптильню. Той, хто дивиться мій YouTube канал, бачив, що ми вже зробили, виходить, кладку всю і будуємо зараз дерев'яну нашу коптильню. Це в нас, виходить, які матеріали. Тут використовуємо вагоночку нашу. Також взяли, друзі, рейку. У нас іде рейка на самий короб. Поскріплювали, рейка йде 5 на 3,5. І виходить, в принципі, все непоганим образом у нас і виходить. Залишилося нам тут зачистити оцю сторону, точніше обрізати паз вагоночки. Сюди якраз стане рейка. Щоб оця одна сторона у нас така недороблена. Потрібно позашивати в нас оці всі моменти, так як вагонки такої по довжині не вистачило, ми будемо різати на кусочки і будемо, виходить, також все щільно так закривати. Пообрізаємо наші саморези. І в подальшому також сьогодні приїде до нас профлист. Поставимо ще одну крокву і будемо зашивати повністю нашу кришу. Потім ми його все дерево це обійдемо грялкою, трошки йому придамо такий вид і потім скриємо, виходить, також лаком зовнішню сторону нашого, так сказати, короба. Тут також потрібно доробити ще низ нашої коптільні, і буде в нас тут дверця. Будемо робити на дві сторони. Ну, я думаю, щось та й вийде. Це у нас тут поробили ми такі, покріпили рейки. Це на оці рейки буде в нас вивісюватися наша продукція. Все щільненько, доробимо кришу, зробимо ще димоход у нашій криші і, думаю, щось у нас, друзі, та й вийде. В господарстві навели порядок, також господарське подвір'я трошки позагрібали на ньому, точніше, повивозили мусор, більш-менш такий порядок, тепер травичка хай піднімається. Заодно тільки що заїхали до мене батьки, їздили по своїх справах, попросив, щоб купили мені або металочерепицю, або купили мені профлист. Получається, металочерепиця дуже дорога, то взяли саме дешевший такий варіант. Простий профільний лист, це в нас іде 2-метровий довжина, саме тонкий обичний заборний профлист. Думаю, два листа нам вистачить повністю добудувати те, що ми запланували. Завтра займуся всією цією роботою і все в наступному відео, друзі, побачите самі. От сьогодні, друзі, і праздник, нічого не планували такого серйозного робити, ну на одному місці не всидимо. Поприбирали в нашому господарстві, трошки позагрібали на господарському подвір'ї, навели порядки. Так як весна, роботи, друзі, вдосталь вистачає. Також сьогодні звернулися люди, вже є певні замовлення на фрезування. І з понеділка займемося цією справою. Також потрібно в себе огород розфрезувати і потрібно вже садити певні такі культури. Заодно потрібно завершити наш проект на рахунок нашої коптілочки. Робота така вона непроста, ну там трошки треба ще певні моменти доробити. Сьогодні також докупили певні нам будівельні матеріали, купили профлист, саморези. Ну це в подальшому доробимо всю цю роботу, однозначно знімемо повне відео, розповім плюса-мінуса даної коптілочки і однозначно її провіримо. Подивимося, що в нас, друзі, вийшло з вами побудувати. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.